Я хочу подякувати заздалегідь від мера міста, від Одеської міської ради, усіх сьогодні присутніх тут. Бо кожна, здається, це волонтерська акція, але ні, це не волонтерська акція. Це акція, це дійство, яке впливає на те, щоб кожного дня рятувати життя людям.
Подякувати всім, хто прийшли. Від початку повномасштабної війни через проєкт «Донор Одеса» було здійснено вже понад 5600 донацій крові. Це 5600 разів люди прийшли і здали кров. Це дуже багато, здається, але наразі ми бачимо, що цього все ще недостатньо, оскільки війна триває. Тому ми дякуємо всім, хто долучається до допомоги, і сподіваємося, що ваш досвід, що ваше бачення допоможе зробити цей процес ще краще. Говоримо не про просто якісь справи, ми говоримо про екзистенційне, мабуть, питання виживання нашої нації, нас, як людей, як України. Це боротьба добра і зла, тому ми дякуємо, що тут є люди, які мають чіткі позиції з цієї теми, та дякуємо і сподіваємося на співпрацю.
Мене звуть Сергій, я є представником польської спілки Одеси імені Адама Міцкевича. Хочу сказати, що з початком повномасштабного вторгнення я вже встиг 11 разів здати кров та її компоненти. Крайній раз це було вчора. І моя основна мотивація – це долучитися до порятунку тих, хто зараз рятує нас. І це лише маленька крапля в порівнянні з тим, що вони для нас роблять.
Чем мы можем им помочь.
Так. Дякую.
Закриваємо повністю всі потреби, які є, але ви знаєте, що на початку війни ми через наш офіційний телеграм-канал «Одеса офіційна» кидали запит, що потрібні донори. Це було так приємно, в нас за 5-10 хвилин реєструвалося 100-200 бажаючих, ми просто там обдзвонювали 30 людей, іншим казали велике спасибі.
Знає, і це знає наш общий дім, і Одеська міська рада – це наша міська рада, і Одеса – це наше місто. Тому, ви знаєте, ми багатокультурне, багатонаціональне місто, де усі релігії, усі нації живуть у мирі та злагоді, і ми бажаємо, щоб Бог оберігав наше місто, нашу країну, і ми жили у мирній, благополучній державі. Дуже вам всім дякую за добрі справи.
Хочеться сказати, що такий проєкт, як «Донор Одеси», дійсно показує, що одесити – це люди однієї крові. Давайте тоді визначимося за спільною фотографією. Ми можемо пройти.
Можливо, там є простір, може всім стати, зробити спільне фото, не претендуючи, щоб не було